Думи, думи мої, думи, лихо
Село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво.
А кругом широколисні і тополі, а там і ліс, і ліс, і поле. І сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Чи заплаче серце одно на світі усім?
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, дівчата ідучи співають, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря, коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
За вас правда, за вас слава і воля святая.
Тече вода під явором, яром на долину, пишається над водою червона калина.
Тече вода із за гаю, та попід горою, клекочеться кочаточка поміж осокою.
А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте.
В останню тяжкую хвилину за неї Господа моліть.
Лихо мені з вами, що вас вітер не розвіє. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.